Всім привіт! З вами я, Соня, і сьогодні. Ви знаєте, що це за гравець? Да, це мій тато. Ми записуємо битву будівництва. Ну то давай, тепер вирішуємо самі, що нам будувати. Я перша кажу, що нам будувати. І я хочу побудувати якийсь будинок на дереві. Да, будинок на дереві. Зрозуміло?
Хорошо.
Ок.
Ти на якому будеш дереві будувати?
Звісно, на джунглевому, яке я сама, до речі, будую. <laughs> Типу баобаб. Ти готовий програти?
Ну, я готовий поборотися.
Угу. Ну тут треба почати. Пам'ятаєш, не до одного не дивимось. Такі правила гри. Не повезло тобі.
Чого?
Бо не можна дивитись. Так. Так. До речі, хто за мене уболіває, підпишіться. А хто уболіває за мого тата, то поставте лайк. Надіюсь, підписок буде більше, ніж лайків. Що за мене більше. За мене більше хто вболіває. Така страшенна конструкція в мене вийшла. Треба її добудувати. Так, що це деревина тут не ставиться? До речі, якщо ви знали, я от подивилась до тата в екран, він темні дуби одне на одному вирощує. Ото не чесно грає. Я своє дерево от будую. Я прям будую. А він вирощує одне на одному темні дуби. Взагалі одного разу ялинку побудував, а я подарунок. Ти пам'ятаєш?
Угу.
А в мене вийшло таке от дерево. Дуже в екран дивитись не треба. От його дерево. What's this? What is this? Не звертайте увагу на те, що всередині ніхто не побачить.
Де всередині?
Мого дерева. Пусто.
В пустоту поки можна впасти, поки дерево будується. От ви самі подивіться на цю невеличку наглість. Темні дуби одне на одному. Тато, а ти землю прибрав?
Яку?
На тій, якій ти вирощував темні дуби.
Ні.
Ох, як це побачать. Точно не виграєш.
А що?
Бо не вийде.
Що не вийде?
Мене так просто не обіграти. У мене от хоч якийсь баобаб є. А в тата темні дуби одне на одному. Ви самі це пам'ятаєте? Кому було смішно, поставте лайк. Темні дуби одне на одному. Якось так буду будувати цей баобаб. Ще от сюди впихнути листву. Отак от сюди листву. І отут теж зробити листву. Нормально? Ну да, думаю, нормально вийшло. Доволі так хорошенько. А далі треба збудувати ще одну частину цієї листви. Доволі прикольно виходить. Кому подобається, поставте лайк. Така в мене друга частина цього листя. Забудовуємо.
Якось отак. Але не бійтеся, ще буде будинок на дереві, а не одне дерево. Тато, сподіваюсь, в тебе там будинок.
Скоро буде.
Ага, тобто ти водою плануєш підніматись?
Угу.
Ну от подивіться на це. Ну от як тут можна доплисти би було в виживанні, якщо там вже задихнешся в тій воді, поки допливеш? Ау! Я своє дерево будувати пішла. Не звертайте увагу на цю будівлю, я просто не записувала тоді. Цей баобаб дуже прикольний. Прям так і хочеться, щоб там появився будинок. Ну а зараз той будинок якраз почне появлятися. Тільки ні, що як дерево, яке я будую, може бути без деталей? Ніяк. Додати деталі треба. Так от можна детально зробити дерево. Отак от, в принципі, в мене вийшло, будинок на дереві є. Але що буде, якщо ззовні хтось нападає? Правильно, треба збудувати ще місце всередині. Тому треба почати будувати саме це місце, де можна буде сховатися, коли назовні дуже багато хто нападає. Під час рейду ховатись не варіант, але в плоскому світі не може заспавнитись рейд.
Можна не переживати, але ворожі моби все-таки можуть бути, особливо скелети або фантоми. Тому треба остерігатись і мати місце всередині. Але треба ще ось це забудувати дошками. А все для того, щоб не було видно листя і воно сюди не почало провалюватись.
То воно?
Листя. Насправді воно не може провалитись, але типу, щоб було адекватніше. Ну, а всередині я поставлю коричневе і зелене ліжко. От так. Доволі джунглево. Всередині не вистачає ще верстака. Двох верстаків, точніше, вкопаних в підлогу. Ось таким ось чином. І двох пічок. Отак. Ні, думаю, не отак. Краще одну розташую тут, а другу тут. Прям будинок, щоб жити з тімейтом. Я думаю, що в тата там не дуже добре йдуть справи, але я знаю, що я виграю цю битву будівництва. Я впевнена на 100%. Але тут не вистачає ще поличок з хвойного і джунглевого дерева. Треба це виправити і поставити тут отакі от полочки. Ну і треба додати одну тут, щоб виглядало красивіше. Я не знаю, що туди поставити, але потрібні скрині. Я про все думаю, щоб могти тут виживати в цьому будинку. От тут три скрині. Вони мають стояти отак. І тут три скрині. Ну, в принципі, будинок для виживання таке є. Ну, можна вважати це за будинок. Але всередину не вистачає тільки дверей. Ну, всередині частина теж є. Простили будинок на дереві, а я збудувала на дереві і всередині дерева. Будинок в дереві — це, походу, ще один додатковий бал, але все-таки, ну, мені подобається.
А зовні треба збудувати щось максимально прикольне. Тому я вже придумала, що ми збудуємо. Це буде невеличке зачарувальне місце. Ну, не зовсім зачарувальне, але все-таки треба додати якесь магічне місце в цей будинок на дереві. Тому це буде стіл зачарувань. Ось тут от є навіть аналой, щоб могти прочитати якусь книгу типу заклинань. І отут от можна поставити книжку. От, просто давай напишемо тут щось. Підпишемо. І отут теж щось рандомне. Просто підпишемо і поставимо. Думаю, взагалі прикольно вийшло. Таке зачарувальне місце мати вдома дуже прикольно. Це назовні. А назовні має бути ще щось прикольне. Тому пропоную збудувати невелике місце, там, де можна буде переплавити чи щось типу такого, пожарити їжу можна. Тому таке місце я зараз і будую. Отакий от гриль в мене вийшов. Тільки треба ще зверху поставити. О, отакий гриль біля дому є вже. Прикольно доволі. А далі потрібно збудувати максимально щось класне. Так, де ті шалкербокси? Я знаю, що я з них збудую. І це буде, типу, така шафка на вулиці. Типу, як шафа буде. От візьмемо, звісно, зелені отакі от стяги, щоб було як реальна шафа. Отак от присідаємо і ставимо стяги. Ну, реально виглядає як шафа, тільки, думаю, їй не місце тут.
Її можна, наприклад, поставити. А чому би не отут от поставити отаку от шафу зі стягом? Доволі класно, тільки ще потрібно отут поставити, щоб ніхто не дізнався. От. Отака от шафка в нас ще вийшла. Дуже крута. Ну і, звісно, потрібне освітлення. Давай поставимо ліхтарі. Вам подобається моя хата, то підпишіться. А якщо подобається татова хата, то поставте лайк. Зараз подивимося, яка в нього хата. Ну і якщо просто подобається, то теж можете поставити лайк. Тато, в тебе там все нормально з хаткою?
Ну, ніби створюється.
Ну, давай я попробую подивитись туди. Можна?
Куди? А там нічого нема.
В хатку. А, в тебе один камін поки що. Ну, понятно. В мене, походу, там крутіше все виходить. А знизу чого немає деталей?
Яких?
Я про це не подумала. Треба їх забудувати негайно.
Яких деталей?
Просто якихось деталей, типу коренів цього дерева. А ти про таке подумав?
Тут маєш справжнє дерево.
Угу. А в мене буде дерево ще й з корінням. Типу на землі таким. Отаке от коріння я тут збудую. Різну землю туди наставлю, яка не може зарости звичайною землею. І буде дуже хорошо. Тому що це буде як ще плюс деталі. Я думаю, що я точно виграю цю битву будівництва. Мені дуже подобається моя хата. Ну, а оцініть в коментарях мою хату від 1 до 10 і татову хату теж від 1 до 10. Пишіть в одному коментарі. А якщо не хочете, пишіть в двох різних коментарях. Мені все одно, як ви напишете. Головне, що ви написали. Правда?
Так. Саме так.
От, просто додай.
Самокат.
<laughs> Тато, йди подивись, яка в мене хата.
Зараз чекай, я доставлю забора. Де вона? Я її не бачу.
Там дерево ще є одне.
Ось це.
Да, от.
Ого, кльово.
І диви, які деталі знизу, які корінці.
Угу.
Я ще туди камінчики, типу, такі поставлю.
Класно.
Мене вже не перемогти з такою детальністю, да?
Угу.
Здаєшся, що ще спробуєш добудувати.
Ні, та то було. Я здається, точно вже.
Тобто далі не будуєш.
Не можу добудувати, але.
Якщо хочеш, то будуй. Просто головне, щоб хтось з нас виграв цю битву.
Ні, та я думаю, що переможець вже відомий.
Угу.
І це я.
Ей! Ну, звісно, не ти, в мене такі деталі знизу. Я просто з цього не можу. Як я таке змогла побудувати? Оцю от махіну. Там все, що потрібне для виживання. Тата, подивись, що в мене знизу твориться.
Угу. Клас. Так, то що, я game over? Да?
Ну, якщо хочеш, то да.
То давай тоді кажи всім гарного вечора.
Взагалі-то ще не оцінили наші будівлі.
Вони коли оцінять? А, мама має ніби оцінити.
Ну да.
То клич її.
Ну, зараз я ще не добудувала. Ну, так от ще лозу поставимо, щоб по ній могли залазити. А ти добудував чи ні?
Ну, я що знаю.
Ну, бо в мене вже готово. Я по лозі туди залазила. Ну то що, кличе маму? Да?
Клич.
Так, от. Оце мій будинок. От такий.
Да, я ще не бачила, я подивлюся. О, на дереві?
Угу. Дивись, тільки нічого не поламай. Тут шафа. Шафа зелена. Відкрий.
Так не можу брати.
На нього просто можна жати.
Я не, зараз чекаю. Мама, мама і. О, класно.
Можна навіть її відкрити.
Ого! Це що воно так відкриває? А як це таке зробило?
Покажи.
Шалкербокси і стяги.
Диви.
Шалкербокси і стяги, все просто.
А де ти таке побачила?
Ну, в мене в інвентарі.
Прикол.
Так, там треба з іншої сторони ті книжки обходити. Даже всередині є.
О.
Все, що треба для виживання. Там пусто.
Угу. Клас. У тебе липкий екран. Ну.
Я не знаю, що я їла і грала.
Скажи. Боже мій.
Там гріль. А отут от зачарувальне місце.
О, броньне місце. Вау.
Тут можна. 1, 2, 3, 4, 5.
Тато, показуй свій. Ну, я бачу.
Ні, я можу свого екрану показати хатку.
Угу.
Йдемо спати вже зараз.
Диви, які в мене ще й деталі знизу. Бач? І камінці, корені.
Корінці.
А от.
Корені камінці.
Не, ну диви, ну тато одне на одне.
Дай я подивлюся. Ну, перестань, Андрій.
Блін. Тато одне на одне садив темні дуби.
Дай. <laughs>
І там його хатка.
Це дуже прикольно. Ну, дивись, як воно пісня.
Угу. Да.
Ой, прикольно.
Ну да, прикольно.
Ой, мені подобається теж, тато. Дуже гарно в тебе.
Ну то хто переміг?
Почекай, що ж тато навіть не подивилась. Що ти так нечесно вже ж.
Добре. Угу.
Угу.
Там в вікні все видно.
О, це що для нас трьох?
Ну, да.
Клас.
Зелене мені.
Ну, понятно.
Мені червоне, татові.
Червоне мамі кінець.
А, ну правильно, Софіка посередині. Що було. Тато, мені в тебе теж дуже подобається.
Ну то хто переміг?
Але Софіка перемагає через свої ті шалтербокси, ті прикольні такі, таке що
Угу.
Через шафу?
ніколи не. Ну, я ніколи таке не бачила.
Ну і все, на цьому закінчуємо.
Хочете?
Всім пока. Наступна битва будівництв вийде, якщо вам ця сподобається. Пока!